Друзі, вітаю! Я Олег Мельничук, а ви на каналі Philips Автомобільне освітлення. Наш асортиментний ряд світлодіодних джерел світла поповнився новою лінійкою бюджетних сигнальних світлодіодних ламп Philips Ultinon Pro три тисячі сто. І сьогодні мова пойде саме про них. Вартість ламп нової бюджетної лінійки тепер дійсно бюджетна. Тож, якщо ви давно хотіли проапгрейдити морально застарілі сигнальні лампи розжарювання власного автомобіля, але вартість якісних лед ламп завжди була трошки завеликою, ця лінійка саме для вас. Лінійка сигнальних світлодіодних ламп з порядковим номером тридцять один двадцять нуль налічує шістнадцять моделей джерел світла, які призначені для габаритного та салонного освітлення, стоп-сигналів, ліхтарів заднього ходу та задніх протитуманних фар, покажчиків поворотів та денних ходових вогнів. Тож при бажанні можна замінити абсолютно всі лампи як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі транспортного засобу. Діодні джерела світла Philips максимально точно повторюють габарити ламп розжарювання. Розміри металевих ковпачків усіх фланцевих сигнальних ламп тип П та корпусів так званих безцокольних джерел світла відповідають вимогам нормативу ЄК ООН. Відтепер в лампах, які призначені для денних ходових вогнів, стоп-сигналів, вказівників поворотів, ламп заднього ходу та задніх протитуманних фар, використовуються по шість світловипромінюючих діодів, чотири джерела світла в горизонтальній площині та два вертикальні. Таке удосконалення вирішило проблему недостатньої яскравості, яка раніше виникала в оптиці деяких моделей автомобілів. Ще одним плюсом цих ламп є відсутність полярності. Якою б стороною ви їх не поставили, вони працюватимуть. І, можливо, саме зараз настав той самий момент для заміни застарілих ламп розжарювання світлодіодними аналогами.